Доброго дня, друзі!
Так, всім доброго дня.
Значить, що ж, дощі закінчились, знімаємо плащі і йдемо знімати для вас машинки, так, Каролін?
Да.
Ну і що тут скажеш?
Ну, ми не поїхали на Світязь, то Світязь приїхав до нас. Це так зараз.
Так, будемо купатися в Луцьку. <laughs> Дивіться, який хороший варіантик на автоматі, бензин, Мерседесик з Німеччини. Значить, підтверджений пробіг 189 на eBay, на сайті німецькому є ще оголошення. Мерседес B200. Значить, 2006 року, 189 заявленого і підтвердженого пробігу. Є там всі підтвердження, треба більш детально дивитися. 2.0 бензин 100 кВт, 6900 вартість автомобільчика. І дивимося, який він класний цей автомобільчик. Салончик. По автомобілю фарбована тільки одна арочка. До речі, задні партронички є. Тільки оця арка в Німеччині робили і все. Весь автомобіль ціленький. Відкривай, Каролін, салончик, він відкритий. Подивіться, яке збережене хороше авто. Значить, ви скажете, чому його продали в Німеччині, а його продають, коли є дефект. Продали його тому, що був дефект автоматичної коробки переключення передач, там плата горить, її зробили в Києві з гарантією. Тобто буде їздити, тим більше 179 пробігу, кондиціонер, два ключика бачу, дивіться, який салончик гарний збережений, шкіра з тканиною комбінований. Що ще треба кращого і що можна знайти? Реально, Мерседес, все-таки це є Мерседес. Полочка в багажнику, ну колеса я бачу, що це не звідси, бо вони якісь різні. Просто два колеса. Партронічки задні, навіть є форкопчик, який знімається. Тобто досить цікава, красива пропозиція. Для дівчини, для сім'ї також підійде. Друзі, кого цікавить, телефонуйте. Ага, зараз покажу підкапотний простір, наскільки все гарно там виглядає. Друзі, я думаю, в такому стані авто з такими параметрами, плюс зроблена автоматична коробка передач, бо зазвичай будь-яка коробка передач автоматичних мало, яка їздить 300 тисяч і більше. Здебільшого в районі 200 тисяч треба робити автоматичну коробку передач. Її зробили. Також дивіться підкапотний простір. Просто реально дуже гарне авто. Це просто ми зустріли от на цій площадці, паркували машину і запропонували їм показати її нашим підписникам в Ютубі. Тому запитують, чому не знімаємо Citroen Picasso. От і знімаємо, дивіться, навіть на автоматі. Значить, 10 рік, 1,6 TDI, дизель, 80 кВт, 253 заявленого пробігу. Каже продавець, що оригінальний з Німеччини, 7150 його вартість. Ну, звісно, тут стоїть робот на Picasso. Але ж роботи теж їздять і теж ремонтуються, друзі.
Електропакет повний, мультикермо. Також там великий екран. Пробіг, я думаю, оригінальний. Ну просто так люди б не писали. Тут клімат-контроль регулюється от по боках там, тут зліва, справа і, напевне, ззаді. Також панорамний дах, заглянемо ще ззаду. Полочка в багажнику, бачу, є. Також, бачите, панорамний дах. Ну, зручне сімейне авто. І також тут є регулювання клімата. До речі, на заднє сидіння також окремо. Ну, я не знаю, чи це гума з машиною, чи ні, так треба питатися продавця. Полка в багажник точно є. Ну, така пропозиція. Друзі, а ця зефірка реально варта уваги. Розказую чому. 2014 рік, 7 місць, 218 заявленого оригінального пробігу. Двигун завівся на холодно і муркоче, і шепче, завели власники. 1,7 дизель 90 кВт, 92 кВт, вибачаюся, і на класній комплектації. Є ксенончик. Коротше, все є, що в космо, крім немає вставок шкіряних. Авто в ріднесенькій фарбі, повний електропакет, мультикермо. Ну, пробіг, друзі, на 1,7 дизель, 218 пробігу. Подивіться, який стан сідушечок. Також же кольоровий екран і навігація є. Клімат, звісно, тут, мультикермо, в оригіналі все, сидіння також. Ну, до речі, хто хоче таке авто за добрі гроші, 9100. Ну, хочете гарний дизель, гарний рік. Ну, прийдеться платити, друзі, а що ж скажеш тут? Ну, тут реально стан шикарний. Ну і, звісно, 7 місць. Зефіри у нас всі йдуть 7 місць. Задні партроники. Авто варте уваги, тому що рідна фарба і пробіг для дизеля 1,7, 218 тисяч, шикарно. Перевіряйте. Також цінник зараз покажемо. І він-код. Зефірка ще одна знахідка для тих, хто любить бензин. Бо тому що 1,8 бензин — це реально хороший двигун для зефіри, бо вона семимісна, вона трошки важча, скажімо так, от за Астру, яка стоїть. Тому 1,6 їй не пасує. 1,8 той же самий класний двигун, але набагато потужніший. Він має 103 кВт, він їде класно. Без турбіни він за рахунок фазорегулятора він має трошки більше потужності. Значить так, це авто 10 рік, 7 місць. І подивимось зараз по салончику. Фарбована тільки одна арочка. Шикарне авто.
Все в оригіналі, пробіг 236 оригінальний, на 170 тисяч мінявся ГРМ. Ну, вже якби пора міняти ГРМ, але хоча б знаємо, коли він мінявся. Мультикермо, салон видно, що все в оригіналі. До речі, воно не порване. Чуть-чуть підтерте тут, де ремень. Не сильно. Ну, правда, два стеклопіднімача, мультикермо, трошки комплектація простіша. Ну і ціна трошки дешевша. 7100 хочуть за цю зефірку. Подивіться, які задні дивани, які коврики, все в оригіналі. Також 7 місць, звичайно ж. Хто хоче бензинову зефіру, ідеальний варіант. І ціна в адекваті. Тому, цінник покажемо зараз цінник людям. Дивіться. Ну що ж, сьогодні пішли по зефірах. Також я знайшов вам дуже класну зефіру, 2013 рік, 12 буде на обліку, але 1,7 дизель. 12 рік це нормально. І, значить, 81 кВт, вартість автомобіля 8200 на легкосплавних дисках. І подивимося зараз більш її детально. Значить, оригінальний пробіг 247. Ясно, що це оригінальний. Два ключі. Ми тут з власником спілкувалися, він сам їх приганяє з Німеччини. Кермо в оригіналі бачу і сидіння також. Тому я вірю, що 247. Ми вам покажемо VIN-код зараз. Дивіться, гарний салон збережений. Для Зефіри 1,7 дизель. Це нормальний пробіг 247, якщо без фанатизму. Бо вона буде тоді стоїти, якщо буде менший пробіг, 9 тисяч доларів, якщо хочете. Ми ж там дивилися вже 9100. Тому дуже чудовий колір. Автомобілі фарбоване тільки одне заднє крило. Тому, кого цікавить, телефонуйте. Також VIN-код для перевірки. Також в цьому автомобільчику є парктроники, що перед, що зад. Досить непоганий варіант. Якщо когось цікавить, Зефіра 1,7 дизель. Можна розглядати, звісно, треба дивитися, перевіряти. В загальному автомобільчик виглядає досить непогано. Дивіться, яка красотка.
Так, це
Кароліна і також <laughs> Kia Sportage красотка.
<laughs> Так, це Kia Sportage 13-го року, 2.0 дизель, 2013 рік, 211 тисяч кілометрів вона проїздила. Це оригінальний пробіг в неї. Вона не фарбована, все в ідеальному стані. Чесно кажучи, я саме їжджу на цій машині вже, ну, приблизно місяць десь, і я задоволена нею дуже сильно. Тому пропоную вам 16 тисяч, і вона ваша.
Супер, показуй салон.
Так, я покажу салон. Він на кожі.
Безключовий доступ,
Є клімат-контроль,
шкіряний салончик.
екран, мультимедійне кермо.
Так.
Все в чудовому стані.
Повний привід. Працює, саме головне, бо в цих машинках є моменти, коли не працює повний привід.
Так. Так, ні, все ідеально.
В рідній фарбі, шкіряний салон, отакий автомобільчик, друзі. Гума йде всесезонна.
Шторка в багажнику теж є.
Охайний збережений салон. І саме головне, дехто цього не знає, купують з неробочим переднім, точніше, з неробочим повним приводом, а потім це влітає в копієчку, приблизно до 1000 доларів ремонт стоїть. Тут щось є, це не в курсі. О, є запаска, домкрат, все тут є. Значить, пропозиція досить цікава, тим більше, коли нею от катаються люди. Ти з мамою їздиш, да, на ній?
Да.
Ну, значить, тут вже все провірено, повірте, за місяць часу машина себе показує, чи вона варта уваги, чи ні.
Так.
Тому, тим більше в рідній фарбі, якщо хтось шукає такий автомобільчик, парковочний асистент, парктроники по кругу. Доволі нормальний, хороший автомобіль. Якщо ви любите білий колір і не треба вам щось ще не зрозуміло чого, то я думаю, що авто варте уваги. Що вас зацікавить більш детально, телефонуйте, перевіряйте пробіг, до речі. Якось так. Але авто дійсно, ну, по всіх параметрах адекватний пробіг, рідна фарба, все, що треба, плюс провірене, то я думаю, воно варте уваги, коли ви шукаєте такий автомобільчик. Такий Peugeot 2008 2018 року на автоматичній коробці в максимальній комплектації. Що саме цікаве, 56 пробігу заявляє продавець оригінального і 12 900 стоїть машинка 2018 року. Гарні легкосплавні диски, салон тканини, але збережений. Цікаве таке мультикермо, також є вже дисплей, я думаю, навігація є. Також по вигляду переключення рычага автомата, то це не робот, автоматична коробка повноцінна, але вона буває різного виду, скажімо так, друзі. Треба перевіряти і дивитися. Досить цікавий автомобільчик вже на номерах, не треба буде робити перший облік, оплачувати, а просто замінити номера і техпаспорт вартує 1000-1200 гривень. Також є камера заднього виду і парктроніки. Досить хороший варіант. Рік І пробіг просто, можливо, це авто їздила, як то кажуть, там дехто сміється, що їздила одна там жіночка чи бабушка, але ну, самі розумієте, якщо тут реально 56 тисяч пробігу, машині 7 років, ну це ідеальний варіант. Звісно, тут не вказано, який двигун. Реально немає. Тому прийдеться позвонити до власника. Зараз він код і двигун, Кароліна, будь ласка, зніми. Так, задні партроники є, легкосплавні оригінальні диски в чорному кольорі, а салончик комбінований шкіра з тканиною і на автоматичній коробці передач. Клімат-контроль присутній, повний електропакет. Цікавий варіантик. А п'ята рестайлова Шкода 2009 року з двигуном 1,8 бензин, 240 заявленого пробігу, 7500 вартість автомобіля. Хто любить трохи драйвовіше їздити як на MPI 1,6 чи 1,4 90 кВт Саха, то будь ласка. І зараз вам покажемо цінник, і ви зможете придбати це авто, коли вас воно цікавить. Ну що ж, якщо ви хочете такий паркетничок кросовер, Тігуанчик, хоча і з Америки, але 2017 рік, 2.0 бензин автомат, 120 пробігу. Тисяч пише. Цікаво, не миля, тисяч пише. І без підкрасів. Можливо, було якесь механічне пошкодження. 12700. Ідеальний варіант в рідній фарбі, 120 пробігу. Також Америка йде зазвичай або ДСГ шестиступеневе, тут стоїть на 2 літра, ну воно якби не йде тут семиступка суха, або, можливо, навіть Айсинг коробка шестиступенева. Круїз, мультикермо, чорний шкіряний салон, гарні диски, всесезонна гума, зазвичай так і йде в Америці. Такий тігуанчик. TSI, а двигун який теж не вказано, так? Ну, а ні, 2.0, я вибачаюся. Друзі, це хороший варіант, хороший рік, хороша ціна, візьміть до уваги. Привіт. Який гарний кенгурятник, я кажу, в шутку. Значить, Renault Kangoo 2009 року, 1,6 бензин, 64 кВт, 186 заявленого пробігу. Чудовий пробіг, свіжопригнана з Німеччини, рідний пробіг, вже сертифікат є. 7800 всього-навсього. Подивіться, який красень. До речі, навіть є такі дуги. Зараз подивимося в салончик. Реально гарна машинка, дуже гарна, на легкосплавних дисках. Тобто вже не на штамповках металевих. Кермо Трошки підшите, але це нічого страшного. Два стеклопіднімачі. Сидіння, наскільки я розумію, так якби в оригіналі, або хтось професійно підшив. Ну, в Кенго, в Рено не дуже, скажімо так, крепкі матеріали, тому нічого дивного навіть на такий пробіг, машина все ж таки 9-го року. Також затоновані задні вікна, що буде приємніше літом, не буде так сонце заходити і нагрівати салон автомобіля. Досить хороша пропозиція, якщо вам потрібно такий автомобіль, то ви можете звернути увагу. Чудесний автомобільчик. Друзі, ще цікавий гольфик, шостий в універсалі 2012 року, 1,4 90 кВт Саха, 261 тисяча заявленого пробігу. І просто ну, гарно він виглядає. Диски хороші, гума літня. Також дуже цікавий салон, бо тому що ця машинка в комплектації матч. Комплектація матч, дуже цікаве сидіння. Тут сидіння з вставками червоної шкіри. Також, звісно, є клімат-контроль з передніми підігрівами сидінь, є повний електропакет, мультикермо шкіряне, шестиступеневе включення передач, механічна коробка, автосвітло. Ну, досить цікавий салончик дуже. Пробіг немалий, але зате оригінальний, я думаю, бо якби його скручували, звісно, не такий. Задні партронички є, тому досить цікавий варіант, можливо, когось зацікавить. Я б сказав би, що реально цікава машинка. І вартість її 7900. Ну, але я вам так скажу, в хетчбеці в такому стані комплектації автомобілів взагалі від 8. Тому, можливо, ще буде торг. І номера такі ще свіженькі, то я думаю, що це свіжий автомобільчик. Також зараз покажемо вам VIN-код. Ну, варіант класний. І до того ще ж є ж передні партроники, не тільки задні. Дуже хороша комплектація. Якщо автомобіль обслужений або його обслужити, перевірити, він в класному стані. Тут, ну, адекватний пробіг, нічого страшного. Ну, все ж таки машині трошки є років, 13, ну якось так. Якщо цікавить, телефонуйте. Також Golf Plus дуже цікавому кольорі, на гарних оригінальних легкосплавних дисках, 10 рік. Це вже шостий гольф, де у нас 1,4 90 кВт Саха TSI двигун бензиновий на автоматичній коробці передач. 196 заявленого пробігу. Значить так, з Німеччини машинка, пробіг рідний, заявляє продавець, і 8900 вартість цієї машинки. Зараз вам покажемо, значить, VIN-код і по комплектації. Клімат-контроль з підігрівом передніх сидінь, круїз, електропакет, автосвітло, також велика мультимедіа, гарний збережений салон. Ззаді є шторочка. Комплектація Т. Як читається правильно це слово на крилі? ТАМ?
Що? Ну, тям, тям. Значить, є партронички, є форкоп. Звісно, більш детально треба перевіряти. Пропозиція цікава, хто хоче на автоматичній коробці передач. Тому можна розглядати варіант. Хороший. Що ж то придумати на закінчення сказати? Вже щось так замучився. Ти замучилась?
Да.
Нелегко це все знімати, вже 6 годин вечора. Слухай, а що ця машина реально все в ній класно, місяць їздити, нема помилок, нічого?
Конечно. Не, я солгала. Так. <laughs> Конечно, все в идеальном состоянии.
Прикольно. А ти знімаєш?
Да.
Ладно, вже різати не будемо, нема вже сили перезнімати. Так, друзі? Значить, ви поняли. Машинка реально класна. Що, будемо закінчувати. Ми не можемо придумати, немає просто часу, не вистачає подумати, який зробити реально розіграш, щось цікаве, щоб також люди ще підписувалися, які не підписані. Також було вам цікаво, і ви мали якийсь, хтось виграв щось цікаве. Можливо, ви щось запропонуєте нам, напишете в коментарях, що б ви хотіли розіграти.
Так, буде цікаво почитати.
Кароліна, в тебе є якісь пропозиції?
У мене? Ну, треба подумати, чесно кажучи.
Значить, ну, що скажемо? Всім хороших вихідних. Сьогодні п'ятниця вечір. Значить, хто має вихідні, хороших вихідних. Хто працює і захищає нас, то хай вас Бог береже і дасть вам сили й міці. Бажаємо від щирого серця. Також, що, всім дякуємо, жмемо руку, запаруйте чайочок і дивіться наші огляди. Також пишіть надальші гарні коментарі. Всім дуже дякуємо, дуже багато коментарів. І в загальному коментарі чудові і чудесні просто. Тому дуже приємно, тому тоді хочеться працювати, старатися для вас, і так і робимо. Що, на зв'язку, не прощаємося, до побачення, до нових зустрічей. І чекаємо ваших коментарів, пропозицій. І також ще хотів що сказати, хто не підписаний на TikTok чи Instagram, а ви є в ньому, то переходьте за посиланням або шукайте нас просто TikTok, Instagram, там цікаві короткі відео. Також називається сторінка «Avtostvol». Працюємо для вас. Каролін, скажи щось підписникам.
Всім до побачення.